Каштанчик всіх вітає з добрим ранком. Радіє сонцю, снігу, морозу. Вийшли всі наші льготчики на прогулку, Чернушка, Берточка, Люся ось у нас без ніжки. Підліточок і так на вільному вигулі, Білочка бігає. Каштанчик щасливий. Білочка щаслива. Вимагають їжі у мене. Зараз все підігріється. Зранку у нас кашка. Ввечері в сухий корм розводимо водичкою, бо замерзає. Пішов до свого друга. Що складу ці тряпки, вони їх опять порозносять. Ну нічого. Головне, щоб їм весело. Чернушка білку погнала, оце тобі. А що це таке за новості? Чернушка, що це ти собі дозволяєш, а? Білка зараз вам отомстить. Каштанчик, ні, поки не виходять твої друзі. Поки не виходять твої друзі. Воно шарфік у нас тут приміряє одна дама. Чернушка, теж приміриш? Оно, скакуни. А ну, Паша, покажи, як ти стрибаєш. Покажи, покажи, як ти вмієш високо стрибати. І Сніжинка вміє стрибати, а каштанчик вміє гавкати, так що аж вуха закладає. Це ж він полює, полює на Пашу полює. Зараз якби відкрити ці ворота, тут би таке робилося. Ну, трошечки провітрилося. Щас будете гуляти, щас. Да, отак от розкажіть мені, як ви тут закриті, замуровані, бідні собаки. Отакої, Сніжинка розказує. А воно ця банда, яка вже трошечки розділилася, бо ображають двох чорненьких, Фею і Аю. Ви банда? Вам тут скільки місця, я вимушена закрити двох цуценяток в тісний вольєр. Тут би всі бігали, гралися. Ні, ви себе ведете негарно. Я переживати стала за неї. На одну нападають, але я їх відселила сестричкою, тому що, щоб вже їй не скучно і не холодно було. Воно солому носимо. Що ти гніздечко будеш строїть, Том? Ти гніздечко будеш строїть? Соломку носиш в зубках. Ти пташка? Чернушка владіння обходить, провіряє. Ну, такий ранок.